Рівненський обласний волонтерський штаб став осередком допомоги ще з початку повномасштабної війни для військовослужбовців, їх родин, а також вимушено переміщених осіб. У штабі за потреби можна отримати продукти, одяг та інші необхідні речі.
На сьогоднішній день вимушено переміщені особи, вони отримують хлібчик тільки вже по іншій адресі. Ми підписали меморандум з адміністрацією Кремінної, і вони нам надали таку можливість видавати хлібчик. Як ви бачите, одяг, взуття, там, якщо якісь є запити, дівчатка приходять, там подивляться, відберуть і ми надаємо по мірі можливості.
Досі існує значний запит на допомогу від військових, кажуть волонтери. Потребують як медикаментів, так і маскувальних сіток, які відіграють важливу роль у захисті.
Так само ми заливаємо, як і заливали окопні свічки, плели і плетемо маскувальні сітки. Теж змінили локацію, тому що теж умови не дозволяють якби це виконувати. Це навіть не про опалення, а навіть елементарно тут немає світла, і тому це дуже важко зробити.
Однак на сьогоднішній день сам центр переживає не найкращі часи. Через брак належних умов для діяльності штаб тепер функціонує як перевалочний склад. Ситуація з опаленням та світлом в приміщенні не дозволяє досконало відновити процес роботи. Та попри всі обставини волонтери не втрачають оптимізму і шукають шляхи вирішення ситуації.
Просто змінили трішечки формат допомоги, так як зараз є проблема з приміщенням і, на жаль, по певним причинам ми не можемо надавати допомогу саме тут, де ми надавали на Покровській 16. Але ми працюємо по запитах.
Зі слів заступника голови Рівненської обласної ради Сергія Свисталюка, на початку повномасштабного вторгнення штаб базувався у міському драмтеатрі. Та у серпні 2022 року після відновлення показу вистав волонтери змушені були переїхати у приміщення складів «Рівне книги» на вулицю Покровську, 16. Приміщення перебуває у власності Рівненської обласної ради.
Те, що там склалася така ситуація щодо енергоносіїв, маємо певні судові позови, відповідно борги перед постачаючими комунальними компаніями, і світло дійсно там відключено. Але волонтерський штаб працює фактично в денну пору доби, це фактично протягом години, там півтори, з 9 ранку, коли світловий день.
Волонтерів можуть перебазувати у приміщення на вулиці 16 липня, але перед цим там необхідно ще провести косметичний ремонт. Долаючи всі труднощі, Рівненський обласний волонтерський штаб продовжує працювати і допомагати військовим та цивільним. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.